Вітаю, це відео про новорічні слоти в казино Бетон. Це новинки, які показали напередодні 2026 року. А я їх вже покрутив і показую вам. Закинув 500 гривень в казино Бетон. Звичайно ж, і бонуси свої забрав за поповнення. І починаю зі слоту Buffalo Christmas Canyon від Gamebeat. Заявлений RTP слоту 96%. Волатильність висока, максимальний виграш 14 217 від ставки. Маємо 4096 виграшних варіантів. Вирішив почати з найпростішого слоту. Трішки покрутив і виграв 8 фріспінів, а потім ще 5 фріспінів в цих фріспінах. У підсумку забрав X6 від ставки. Якось скромно і зовсім не святково тут занесло. Та й, чесно кажучи, слот не те щоб захоплюючий. Мінімальна ставка не з низьких 4 гривні, максимальна 800 гривень. Йду далі, показую слот Jingle Blast від Thunderspi. Це слот з мінімальною ставкою в 10 копійок, а максимальна тут 2000 гривень. RTP слоту 96%, волатильність висока, максимальний виграш 5000 від ставки. Слот, як і всі інші, новенький, представлений 2 грудня 2025 року. Довго крутив і докрутив до фріспінів. І тут вже відіграв X7 від ставки. Але бачив, як повз мене пролітали високі коефіцієнти, наприклад, X99. Що сподобалось, на фріспінах множник сумується, бо так би свою ставку тільки й відіграв би на них. Але сумарно також маю тут не дуже святковий занос. А от музика в цьому слоті на 100% потрапляє в новорічний вайб. Ідемо далі. Слот Golden Piggy Farm Xmas від OnlyPlay. Це не мого формату слот, бо тут треба накоплювати монетки, а значить грати довго. А мені це швидко набридає, та й з новорічного тут тільки сніг і капелюх на свині. Середній RTP слоту 96%, волатильність висока, максимальний виграш 14 754 від ставки, кількість виграшних ліній 25. Це слот з мінімальною ставкою у бетоні в 10 копійок і максимальною 50 гривень. Мені навіть дивно, що я тут швиденько зібрав монети для бонусної гри і відіграв на них майже X50 від ставки. Переходжу до новорічної швидкої гри Chicken Road Ice від InOut. Це ще один умовно новорічний слот. Якщо пам'ятаєте про класику Chicken Road і Chicken Road 2, я робив окреме відео і там все розповів у деталях. Секрету, як розбагатіти на цій механіці, для себе ще не відкрив. Але приємно, що тепер курку не машина збиває, і вона вже не просто згорає, а хтось хоча б смакує нею. В цьому випадку акули. RTP слоту 95,5, максимальний виграш 3 мільйони 608 тисяч 855 відставки. Кручу слоти далі, тепер слот Kong Ever Bigger Christmas від Blueprint. Це ще один недоноворічний слот, в якому треба щось збирати. Я чесно збирав, довго крутив, але особливо суттєвого нічого не виграв. Мій максимум був X50 на фріспінах, та й то тому, що пройшов у другий раунд, зібравши потрібну кількість приматів. RTP слоту 92%, волатильність висока, максимальний виграш 10 тисяч відставки. Кількість виграшних ліній 4096. Грав на мінімальній ставці 3 гривні 10 копійок. Максимум тут 775 гривень. В цьому слоті дуже багато активностей. Якщо назбираєте гроші, якими тут є банани, то можете натрапити на найрізноманітніші бонусні ігри. Деякі мавпи будуть підривати ігрове поле і таким чином оновлювати його, деякі просто збирати бонуси, деякі прокручують барабан назад. Як на мене, то це непоганий слот для відіграшу бонусів. П'ятірку найсвіжіших слотів показав, але є ще два, про які не можу не сказати. Перший – Pengu Sport. Ще одна швидка гра від InOut, де вже ніхто не стрибає і не ходить, а просто літає. І літає тут недопташка пінгвін. Причому іноді літає високо, але може впасти в море і потонути разом з великим виграшем. А може об кригу довбанутись і також втратити накопичені бонуси і множники. Спробуйте, реально цікаво. Середній RTP слоту 96,5. Останнім показую слот від Pragmatic Play Wisdom of Athena 1000 Xmas. RTP слоту 96%, волатильність висока, максимальний виграш X10 тисяч відставки. Мушу визнати, Афіна вже не та, але трохи заносить. Не назвав би цей слот особливим, але хоч те, що Афіна одягнена як Санта-Клаус, вже добре. Що значить 1000 в назві? Це значить, що має випасти множник 1000, чи хоча б один раз показатись. Особисто я за прокрутів 300 його так і не побачив. Ба більше, більше 10х нічого не випадало. Але якось і Найсвін на 74 гривні з іксами виграв. І ще 38 гривень в 10 безкоштовних обертаннях забрав. І це при тому, що грав з антиставкою. Фріспіни випали один раз на 300 прокрутів. Якби купив їх просто як бонусну гру, то шансів на більший грошовий виграш було б більше. Але ж ми крутимо заради розваг. І до того ж граємо відповідально. І лише в ліцензійних казино. Нагадую, я крутив у бетон. Що там дають новим гравцям, знайдете інформацію в описі до відео. Бажаю вам великих виграшів і спокійних свят.